Доброго раночку всім. Ось і настали вже морози. Зима розпочалася дуже швидко. Хоча нас місяць вже січень. Поради для молодих бджоловодів, для тих, хто починаючий. Дивимося зараз за утепленням бджіл, тому що морози будуть уже до 15, до 13 ночі. На день там може 6-7 у нашому регіоні. Можливо, у когось навіть буде і більше. Подивляємося за кормами, також за пересуванням нашого клубу бджолиного. Дивимося, як вони рухаються, і подивляємося, як мед, чи хватає їм кормів, чи, можливо, щось треба вже підкидати. Ну і всім бажаю, щоб кожного пасіка перезимувала. Все було добре. Бажаю всім миру та здоров'я. До побачення.